Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Снігурочка, наша білогрудонька, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівнесенько, гладесенько, срібненьким стрижком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо. Купу за садком, бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом. Зробимо очі чорні, хоч ніс червоні. Бабу пропече, да й мороз той дінеться, з ляку втече.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Роком і святом. Зійшло сонце. Дерева стоять у білому інії, ніби за ніч на них виросли маленькі листочки, немов пташиний пух. Я підійшла до верби, доторкнулася до гілочки, на мене посипалися маленькі пушинки, ніби пташиний пух. Ні, вербо, не буду більше тебе торкатися, красуйся у своєму чарівному вбранні.
З Днем Святого Миколая! Нехай це чарівне свято принесе вам багато солодощів, радісних сюрпризів та здійснення найпотаємніших мрій. А Миколай Чудотворець принесе у ваш дім тепло, добро та захистить від усіх негараздів, наповнивши життя вірою в дива та щасливими моментами.
Хай різдвяна добра казка подарує теплу ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Щасливого Різдва та Нового року! Бажаю миру та закінчення війни.
Хочу привітати дітей з Бишівської сільської громади Київської області з Днем Святого Миколая. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут і радості багато. Розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і понесе тобі здоров'я.